Доброго дня! Мене звати Олена, я дизайнер-декоратор в салоні WinDesign. Сьогодні хочу презентувати вам наш об'єкт, я його назвала «Нюдове чудо». Рішення для еркеру було прийнято зробити гарні оксамитові штори, розділити зонально тюлі, кольори підбирали нейтральні, які підходять в цілому до проекту і підкреслюють колір інтер'єру. Ми тут можемо побачити матовий білий тюль, трошки незвично, але він гарно виглядає на молочних відтінках світлих. І оксамит нейтрального кольору, трішечки є близько, але в цілому його не видно. Також зліва в нас віконечко, на якому є зліва вікно, потім ставиш. Зліва в нас віконечко, де не було карниза, і ми доповнили скарлайном. Це такі карнизи сучасного типу, профільний, і загалом інтер'єр набув довершеного вигляду. Очікуємо на монтаж меблів, і в цілому буде дуже гарна картинка до нового року. Наші клієнти, надіюсь, будуть задоволені.